Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 9 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 62 500 особин за добу, 440 і поранено 187 500 песиголовців за добу, 1320 танків, 2486 одиниць за добу, 14 бойових броньованих машин, 5133 одиниці за добу, 22 артилерійських систем, 1477 одиниць за добу, 18 реактивних систем залпового вогню, 348 одиниць за добу, 3 засобів протиповітряної оборони, 180 одиниць літаків, 266 одиниць гелікоптерів, 235 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1086 одиниць за добу, 7 крилатих ракет 247 одиниць за добу, 1 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3890 одиниць за добу, 15 спеціальної техніки 136 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!